Навчать і працевлаштують. На комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс» уже протягом шести років успішно діє ліцензована школа з підготовки водіїв тролейбуса. За цей час тут підготували шістдесят вісім кваліфікованих фахівців.
Школа розвивається, розвивається база, є безкоштовне навчання співпраці з центром зайнятості, але також як вже більша кількість людей, які готові заплатити свої кошти і отримати професію водія тролейбуса, то вже ми запровадили таке платне навчання.
Для безробітних, які перебувають на обліку у міському центрі зайнятості, є можливість безкоштовно опанувати цю професію.
Головна моя е, професія – музикант. Я закінчила наше Черкаське музичне училище. Перше це було бажання, прагнення до змін. Е, Я е, хотіла бути корисною для свого міста і для людей, е, допомагати е, людям комфортно, безпечно доїжджати до міста і його, їх призначення і е, участвувати у житті міста. Ще також мені тут сподобався дуже колектив.
Навчання триває лише три місяці, а досвідчені інструктори запевняють, що стати водієм тролейбуса під силу кожному охочому.
Перше за все, це бажання. Е, Мінімум двадцять один рік. В принципі, всього ми навчимо, всього ми е, дамо як знання, так і практичні навички, так і теоретичні навички.
Підприємство гарантує офіційне працевлаштування, вчасну заробітну плату, соціальний пакет та додаткові пільги.
У підприємства достатньо можливостей для того, щоб працевлаштувати всіх цих водіїв.